І ми готові починати наше четверте заняття. Сьогодні у нас, як правило, ми трішки ускладнюємо нашу задачу. Сьогодні я пропоную попрацювати саме з літерами. Сьогодні я виконую замовлення зі словом «танцюй», як ви можете бачити. Що треба зауважити перед роботою з літерами? Якщо ми хочемо виконати об'ємний пухнастий напис з літер, ми, нам потрібно зауважити, що напис треба наносити дзеркально, щоб ми його протафтили і зі зворотньої сторони, з лицьової, ми отримали напис у правильному напрямку. А я сьогодні хочу працювати з трішки легшим варіантом, тобто ми просто пишемо слово, одразу на ньому працюємо, тобто одразу ми бачимо лицьову сторону. І саме ті стежки, що у нас завжди виходять зі зворотньої сторони, сьогодні ці стежки будуть у нас на лицьовій стороні. Ну, коли я почну працювати, я думаю, що буде трішки зрозуміліше. У мене фон буде біленький, він буде об'ємний, як завжди, а літери будуть, як я сказала, зі стежками, і вони в мене будуть чорного кольору. І давайте готуємо наш інструмент, приготуємо. Нагадую, що у мене португальська голка, і зараз знову ж таки нагадаю, як ми її заправляємо. Я беру рукоятку та голку, і мені потрібно буде врегулювати довжину наших петельок. Я сказала, що літери я хочу зробити не пухнастими, тобто мені петельки, ну, взагалі не дуже потрібні, тому я роблю найменший розмір, десь ось такий приблизно. Добре закріплюємо голку. Беремо наш нитковдягач. Нагадую, що якщо у вас в наборі немає нитковдягача, чи ви не знаєте, де його взяти, чи як зробити, я про це розповідала у другому занятті нашому, тому можете перейти та переглянути ще раз. Нашу петельку ми вставляємо у голку. Вона виходить з іншої сторони. Ми до цієї петельки вставляємо нитку, отримуємо ось таку конструкцію і витягуємо з голки. І потім нам потрібно простягнути цю нитку у вушко голки. Знову ж таки, у вушко нитковдягача ми продягаємо нитку і витаскуємо з вушка голки. І нагадую конструкцію, що у нас нитка входить через рукоятку, потім через голку, потім через вушко.
Все, що нам потрібно, ми працюємо стежками по напису нашому і пам'ятаємо, що треба працювати охайно, бо це в нас сьогодні наша лицьова сторона. Ось я пропрацювала першу літеру. Нагадую, що ось ця у нас сторона лицьова, тобто з іншого боку у нас петельки, я їх трішки витаскую, щоб у нас нормалізувалися стежки зі зворотньої сторони, і щоб побачити, чи є якісь пусті міста, щоб їх можна було заповнити. І так ми працюємо над кожною літерою і далі переходимо до фону. І приблизно ось так у нас виглядає кінцева робота з нашими літерами. І можемо приступати саме до заповнення фону. Перед тим, як працювати і наносити наш фон, а у мене він буде пухкеньким, тобто <clears throat> мені потрібно перегорнути е- і змінити сторону, на якій я буду працювати. Тепер наша лицьова сторона позаду, і ми працюємо на даній стороні. І починаємо з контуру. І дуже близько до літер ми не працюємо, щоб наші петельки, потім наша пухнаста сторона не перекрила наші літери.